Львівських будинках має бути тепло, у цьому нас запевнили комунальники. Опалювальний сезон стартував без масштабних аварій. Мешканцям, які мають клопіт з опаленням, радять телефонувати на гарячу лінію міста 1580. Проте холодні батареї там, де не сплачують за опалення. Боржники зазвичай відомчі будинки. Їх на сьогодні 23. Зокрема, гуртожитки автобусного заводу залишились без тепла. Там ситуація незрозуміла. Люди щомісяця ретельно сплачують за усіма рахунками. Проте ні гарячої води, ні опалення не мають. Натомість боргів за ними назбиралося понад 500 000 гривень. Це кошти, які Львівтеплоенерго винен власник гуртожитків, дочірнє підприємство «Лазу».
Про борги і опалення шестирічна Софійка не знає нічого.
О, С, Ос.
Але через холод у кімнаті застудилась і тепер пропускає школу.
У мене запалення вуха, і я не хочу. Мама мені капає вухо.
Лазівських гуртожитків у Львові три. В одному із них опалення є, у двох інших – холодно. Причина – півмільйонний борг. Про те, що вини мешканців у цьому немає, знають навіть у Львівтеплоенерго.
В гуртожитку 139 я на власні очі бачила перелік боржників. Загальна сума боргу по гуртожитку за житлово-комунальні послуги становила 13 тисяч. В цей час, коли гуртожиток, будинок нам, тобто Львів автокомплектація, завинили 315 тисяч гривень заборгованості. Можна говорити про те, що люди сплачують Львів автокомплектації, а кошти дані використовуються не за цільовим призначенням, а на якісь власні потреби.
Тому і немає пані Оля усе літо гарячої води, а батареї у кімнаті холодні. Зате має алергію на холод. Посуд помити проблема, у кімнаті рятує лише обігрівач. За що ж потерпає, жінка ніяк не втямить.
Якби в нас було 17, кажу 17, 700 тисяч боргів мешканців, то порахуйте, скільки на кожну кімнату, то є самошедші гроші. Нас би власник тут тримав, він би вже, вибачте мене, не подав всіх мешканців в суд, накопали в задницю і вигнали. Неправду я кажу? Правду. Значить, це є брехня. Сама натуральна брехня.
Щомісячні проплати для мешканців тут майже закон. Вони просто бояться наробити боргів, адже кожного місяця за комуналку платять близько 500 з кімнати, зимою удвічі більше.
Комендант ще дає, мусимо платити, бо не знаємо, чим то все закінчиться. Хоча дивимося телебачення, ми ж не живемо десь там на Чукотці. Маємо телебачення і дивимося, і в понеділок, принаймні, в ТСН передали, що як нема послуг, не платити. Ну, як не платити? Ми ж не можемо собі порахувати, скільки там процентів. Сказали, якщо нема 18 градусів тепла в кімнаті, значить, а, наприклад, 17, значить мінус 5%. Як я маю порахувати тих 5%? Я не вмію того порахувати. Ну і тому платимо.
Лише у вівторок керівництво гуртожитків нарешті розпочало домовлятися із Львівтеплоенерго про реструктуризацію боргу. Але із журналістами зустрітися не змогли. Телефоном запевняють, тепло у гуртожитках з дня на день з'явиться. А скільки часу треба буде підприємству для того, щоб заплатити цих 600 тисяч частинами?
5 місяців. Гуртожитки обігріватимуть лише за умови гарантійного листа на теплоенерго та сплати першого траншу. У середу по обіді перемовини Львів автокомплектації із теплопостачальниками ще тривали.